Місія – один з надважливих компонентів палітри бренду. Місія допомагає і при створенні стратегії, і при побудові бізнес-планів, і при спілкуванні зі споживачами, і при наймі співробітників тощо. Багато хто з власників бізнесу починає замислюватися над місією лише тоді, коли бізнес досягає певного розміру. Ну і в щомісячному обороті, і в кількості співробітників тощо. Такий підхід має право на існування, проте я дуже раджу приділити достатньо часу на те, щоб сформулювати місію та цінності від початку створення бізнесу. Тобто, коли бізнес існує лише у вигляді ідеї. Місія важлива ще й через те, що вона допомагає не втратити фокус, навіть коли все йде шкереберть, а таке в бізнесі буває досить часто. Живий приклад – це я, який мільйон разів, попри те, що я займаюся цим лише там 3 місяці, хотів кинути все це YouTube-блогерство через те, що вона жирає купу ресурсів. Ну а під ресурсами я маю на увазі і час, і гроші на техніку, і, що найголовніше, нерви, коли в тебе щось ламається, щось йде не так, якась програма для монтажу відео злітає, і все, що ти зробив, втрачається. Коротше, все це весело. Проте саме моя персональна місія втримує мене від цього. Ну і про неї я ще розкажу трохи більше наприкінці відео, коли буду наводити приклади місій для різних типів бізнесу. Але давайте повернемося до суті. Місія – це основна ідея. Та ідея, яка змусила вас вийти із зони комфорту та почати робити нові, незвичні, ну а часом і неприємні, будемо відверті, да, речі. Тобто створювати бізнес. У кожного з нас своя мотивація, тому і місії у всіх компаній різні. Для одних місією стає навчити всіх дітей англійської мови, для інших забезпечити взуттям африканських дітей, для третіх там підкорити Марс, для четвертих показати всім, що я егегей, або стати популярним. Неважливо, що саме спонукає вас. Головне, що місія дозволяє власнику бізнесу не втрачати фокус попри всі складнощі та проблеми, які виникатимуть на його шляху. Про що варто пам'ятати при створенні місії? Навіть якщо місія дуже приземлена, ну, наприклад, заробляти більше, не потрібно її соромитись. Це перш за все ваша місія, тому будьте собою і пишайтеся нею. Друге, не обов'язково кричати про місію на кожному кроці. Головне пам'ятати про неї, коли ви будуєте свій бізнес. І коли все вдається, щоб не втратити фокус, і коли все складно, щоб не скласти руки. Як ви вже знаєте, я не прихильник складних конструкцій, в яких потрібно визначити ринковий, соціальний та приватний аспекти місії, а потім побудувати її за певним скелетом. Мені більше імпонує підхід максимального спрощення для того, щоб не ускладнювати життя ані собі, ані іншим людям. Тож, якщо все спрощувати, то всі компоненти палітри бренду, про які ми говорили чи ще будемо говорити, можна представити у вигляді відповіді на одне просте питання. Ну, давайте приведу якісь приклади. Наприклад, зовнішність бренду, тобто лого, шрифти, дизайн-система – це відповідь на питання, як ми хочемо виглядати. Тональність бренду – це відповідь на питання, як ми говоримо зі споживачами. Голос бренду – це відповідь на питання, що ми відстоюємо, на чому ми стоїмо. Гасло бренду, воно направлено більше на зовнішній світ, на зовнішнього споживача і дає йому узагальнену, коротку та інтригуючу відповідь на те, що я тут отримаю. Да? Цінності бренду – це відповідь на питання, як саме ми робимо те, що ми робимо. Тобто це фільтр для прийняття рішень. Ну а місія бренду також, по суті, відповідає на дуже просте питання. І це питання, на хіба ми це все робимо? Або, якщо більш красиво сказати, як ми хочемо змінити світ для себе або оточуючих. Алгоритм створення місії досить простий. Через те, що місія – це один з компонентів серця бренду, тому і створювати місію треба від серця. Ну, а те, що йде від серця, зазвичай не потребує багатьох зусиль. Тож ось супершвидка та суперкоротка інструкція зі створення місії бренду. Перше. Визначте, що вас мотивувало створити бізнес. Друге. Скоротіть весь потік свідомості до одного-двох речень, краще до одного. Все. Більше пунктів не буде. Саме так, дуже просто. Звичайно ж, маркетологи, бренд-стратеги люблять подекуди все ускладнювати, ну, бо це дозволяє трошки дорожче продавати свої послуги. Але нам з вами це не потрібно, тому в моєму алгоритмі створення місії є лише два кроки. Тепер давайте розберемо, як це працює на прикладах. Приклад місії номер 1. Турагентство. Коли ми з партнером ще в 2014 році створювали туристичне агентство BeTravel, ми ще до початку роботи навіть над назвою задумалися про місію. Ось так приблизно виглядав наш процес її створення. Перше, визначити, що саме нас мотивувало створити бізнес. Ми, як люди, да, ми любили подорожувати і знали, що подорожі, в принципі, розширюють свідомість та допомагають в тих людей, які досить часто виїжджають в різні країни, допомагають витравити совдепію, да, тобто Радянський Союз з голови. Ми бачили, як покращується рівень критичного мислення до всіх навколишніх подій в соціумі та політикумі серед тих, хто виїздив за кордон регулярно.
При цьому ми також розуміли, що ідеальна для нас, як для бізнесу вже, да, ситуація – це коли клієнт подорожує не один раз на рік під час законної відпустки, а вибирається за кордон хоча б раз на квартал на 2-3 дні. Це на додачу до цієї законної відпустки. І ми хотіли донести до оточуючих цю думку, саме відкривши турагентство, щоб допомагати людям подорожувати частіше. Друге, скоротити весь потік свідомості до одного-двох речень. Звичайно ж, ми це всім клієнтам не розповідали, да? Бо такий опис мотивував нас, як творців бізнесу, да? Але він був занадто довгим, занадто розмазаним, щоб навіть ми самі могли його там запам'ятати і потім швидко згадати, відтворити. Тому ми почали це все скорочувати. Які варіанти у нас були? Ну, перший, менш довгий варіант звучав як регулярний вихід зі звичайного оточення та пізнання нового розвиває особистість. Все одно задовго. Для розвитку особистості треба подорожувати. Вже краще, але все одно якось там не дуже всеохоплююче. Далі подорожі мають стати не тільки частиною щорічної відпустки, а й регулярною активністю. Дуже довгі, але врешті-решт у нас вийшло все це скоротити до одного речення, і у нас з'явилася місія BeTravel – переконати людей, що подорожі мають бути регулярними. Звичайно ж, це ми назовні не транслювали, це залишилась місія для нас внутрішня. Назовні ми транслювали наш слоган, який вийшов саме з цієї місії. Подорожі як стиль життя або Travel as a Lifestyle. Давайте тепер подивимось на інший приклад, більш приземлений, на наше уявне ательє Tailor Suite. Я не буду вже вкотре заглиблюватись в історію ательє, бо ми це робили в попередніх відео, я посилання залишу в описі. Що важливо нам знати в цьому випадку, це мотивація створення бізнесу. І хоча дівчата-власниці відкрили ательє через те, що їх звільнили з попереднього місця роботи, глибинна мотивація для створення бізнесу з пошиття та ремонту одягу у них була трошки інша. Тож, як ми це робили там, як би ми це робили для цього ательє? Перше, визначити, що саме мотивувало створити бізнес. Власниці Tailor Suite практикували в своєму житті поміркований стильний мінімалізм. Це коли ти не купляєш купу речей, а купуєш кілька одиниць, що поєднуються одне з одним. Це в світі моди, здається, зветься капсула, капсульний гардероб. Да. Відповідно, вони фокусувались передусім на якості тих речей, які вони додавали до свого гардеробу. Ну і, відповідно, більш свідоме споживання для них стало наріжним каменем їх особистостей, який вони намагалися донести до оточуючих через одяг. З іншої сторони, Вони вірили, що хоча одяг як такий не формує особистість, але він допомагає проявити цю особистість в соціумі. Бо все одно старе зустрічають по одягу, досі працює. Да? Ось так звучала їх розлогий опис, да, того, чому вони стартували бізнес. Наступний крок був скоротити потік свідомості до одного-двох речень. Коли вони почали умовно там все це скорочувати, вийшов доволі лаконічний варіант місії – допомогти людям самоактуалізуватись через одяг, щоб сформувати самодостатнє суспільство. Але з огляду на те, що одяг – це все ж таки емоційна штука, то в своє гасло, вже в гасло, не в місію, вони додали трошки більше емоцій. Ну і пов'язали, звичайно ж, саме гасло зі своєю назвою. І воно звучало так: Tailor Sweet. Робимо життя солодшим, без цукру. Ну і третій приклад місії – це вже особистий бренд. Я наведу його на собі. В мене наразі немає кейсів створення особистого бренду для когось назовні, бо моя цільова аудиторія, з ким я завжди працюю, це малі та середні бізнеси, яким я допомагаю залучати більше клієнтів. Ну і ці бізнеси ще звужуємо, да? Ці бізнеси здебільшого займаються саме послугами. Втім, для себе я також розробляв палітру бренду, тож можу поділитися результатами в контексті тієї ж самої місії. Визначити, що мотивувало створити бізнес. Я персонально щиро вважаю, що основа добробуту кожного, кожного українця – це незалежність. Незалежність і в глобальному сенсі, за що ми зараз активно боремося, хто на фронті, хто максимально допомагаючи ЗСУ донатами чи волонтерством, і в локальному, тобто в персональному. На мою думку, кожен українець, мені здається, має започаткувати власний бізнес. Якщо той бізнес запрацює, то українець отримає фінансову незалежність. Якщо ні, безцінний досвід, який потім можна імплементувати в будь-які інші сфери. Ну а соціум натомість навколо цієї однієї людини, одного українця, отримає плюс одну свідому особистість. Особистість, яка точно володіє критичним мисленням і може відрізнити популізм від стратегічного бачення та підтверджених фактами тверджень. І від цього виграємо ми всі як країна, як нація. В рамках цього світогляду я написав дві книги, які допомагають малим бізнесам створити бренд та почати його просування. В рамках цього світогляду я роблю цей канал, да, і безкоштовно ділюся тими знаннями, які я напрацював за 16 років. А вже ж я не кажу, що агенції чи фріланс-професіонали з цих питань, про які я розповідаю, не потрібні, і не закликаю робити все описане в книгах виключно самостійно.
Врешті-решт, ми ж не беремо там шурупокрути, не лікуємо собі перед дзеркалом зуби, якщо у нас там щось заболіло, йдемо до спеціаліста, до лікаря-стоматолога. Те ж саме стосується і бренду. Проте існують випадки, і особливо це справедливо для малого та середнього бізнесу на старті, коли треба зробити все і одразу, а всі гроші вже вкладено в товар, в оренду, в розробку програмного забезпечення чи ще кудись. Саме для таких випадків я і створюю контент, бо не можу допомогти одночасно всім, як консультант чи підрядник, а допомогти через контент я можу. Бачите, да? Дуже великий потік свідомості, якщо говорити про мою персональну місію. Тож тепер нам треба її скоротити до одного-двох речень, краще до одного. Втім, для мене, з огляду на те, що я давно працюю з текстами, це було не також складно. Тому моя персональна відповідь на питання, на хіба я все це роблю, дуже проста. Допомогти малому і середньому бізнесу процвітати. Ну а моє гасло звучить наступним чином: більше успішних бізнесів. Наразі це все по місії. Ми з вами подивилися на те, навіщо потрібна місія бренду, на те, як її зробити, і на три приклади місії для турагенцій, для ательє та для особистого бренду. До речі, це відео про місію, можна сказати, завершує поверхневе знайомство з усією палітрою бренду. Ми вже говорили про цінності і про те, як вони допомагають заробляти. Ми говорили про ворогів бренду і про те, що вони здатні полегшити, спростити просування бренду. Ми говорили і про те, як створити слоган так, щоб він інтригував і заохочував дізнатися більше про те, чим ви займаєтесь. Також ми говорили про те, як створити лого як частину зовнішнього вигляду бренду, просту текстову версію, яка підійде саме для старту бізнесу. Ми також розглядали і загальну тему про те, що таке бренд та як він працює в свідомості споживача. Посилання на ці відео, які я щойно згадав, я залишу в описі, щоб ви могли повернутися до них, якщо ще не встигли цього зробити. Сподіваюсь, що їх перегляд допоможе і вашому бізнесу процвітати, а мені виконати свою місію. Побачимося згодом.